Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав котик Мурчик. Давайте разом з ним послухаємо гімнастику для пальчиків, яка називається «Котик Мурчик».
Котик Мурчик у куточку грається малим клубочком, котить лапкою уміло, це його велике діло. Вгору вниз по колу прудко, потім жонглювати хутко. Під лапкою заховай нема. Не шукай його дарма. Котик втомиться, муркоче, спадки солодко вже хоче, піде в затишний куток, тихо згорнеться в клубок.
А тепер ще раз.
Котик Мурчик у куточку грається малим клубочком, котить лапкою уміло, це його велике діло. Вгору вниз по колу прудко, потім жонглювати хутко. Під лапкою заховай нема. Не шукай його дарма. Котик втомиться, муркоче, спадки солодко вже хоче, піде в затишний куток, тихо згорнеться в клубок.